Романе, я так розумію, ви на зв'язку. Ми дуже раді, надзвичайно раді вас тут чути і е, бачити. От я дуже складно питати, про все хочеться розпитати, але що найважливіше ми маємо знати про ваш полон, взагалі в, яку, в якій ви зараз ситуації, наскільки складно це було, е, що, що нам найважливіше знати і що ви далі збираєтесь робити?
Доброго вечора. Ну, перше, що хочу сказати, дуже щасливий, що повернувся на територію, яка контролюється українською армією. Це таке неймовірне почуття щастя, дійсно. Тому що, перебуваючи там, ну, звичайно, це психологічно це досить складно. Те, що мені особисто дуже був вражений за оці чотири з половиною місяці, те, що мене вразило, що я, перебуваючи в бойовому батальйоні Святого Георгія, ополченський батальйон, мене вразило, що вони досить, майже всі, ну, фактично всі, дуже радикально налаштовані бить укропов, наступати. Тобто абсолютно немає, ну, за цей час я не помітив жодного розочарування в якихось ідеях ЛНРівських там чи в ідеях війни. Вони готові, якщо буде наказ, готові наступати на Харків, на Львів, на Київ, куди завгодно. От. Це мене дуже сильно вразило. Мене так, ну, не тільки, ми, вони жартували самі, та знаючи, ти ще з Харкова, да? Слушай, ну мы там будем, когда мы там будем, мы тебя э, домой завезем, то есть, або агитуют в ополчение. Иди в ополчение, надо прилагать какие-то усилия, чтобы попасть домой, да? Типа, скоро будет, к весне будем в Харькове. Тобто настрій дуже бойовий, дуже високий у них такий бойовий дух, це мене вразило.
Роман, Роман, розкажіть, а де ви утримувалися, в яких умовах, наскільки насправді були, ну, по-різному ми чули різні історії, наскільки, як з вами поводилися і хто ці люди, от, про яких ви говорите, як про таких войовничих непримиренних?
Ну, це батальйон Святого Георгія, ополченці, е, солдати і, скажімо так, е, очолюють цей батальйон росіяни, керують росіяни, але такий е, офіцерський склад цього батальйону також і місцеві ополченці.
Вони місцеві, звідки вони?
Вони, як правило, це шахтарі, от, з Ровеньки, міста Луганськ, взагалі територія Луганщини. От, місцеві, місцеві, і мене дійсно це вразило. Я думав, коли їхав туди, думав, що багато шахтарів, вони проти цього, нічого подібного. Перебуваючи, нас утримували спочатку, ну, сорок дев'ять днів нас утримували в камері в Ровеньках.
Там, де батальйон Святого Георгія має розташування своє. І туди в камеру потрапляли, вони, от, іде хтось там порушив комендантську годину, його е, ці з батальйону, гопа, іди сюди, на, на підвал. І, і хтось там е, підвипивши, давай сюди, на благо Новоросії, на благо Родини. Тиждень, два, три він працює, снаряди грузить, казарм прибирає, е, чи там на окопи шлють копає, чи там, ну, така, на кухні допомагає. Хоч раз відпустили, інших набрали. Також попадали в камеру, якщо там напився ополченець, його туди, отметели і воспитання, ну і теж там побуде, потім е, на позиції відправлять.
Романе, ми дуже щасливі, що ви що вас, що вам вдалося бути на свободі, дуже тішимося цьому.
Тому,
Але скажіть, чи є, як, за яких обставин вам вдалося вийти і звільнитися, чи вас там обмінювали? І також, чи є у вас якась інформація, чи багато людей, принаймні там, де ви були, залишається?
ну, справа в тому, що е, там от в Равен, е, коли я був в Ровеньках, там потрапляли виключно місцеві за такі е, порушення. Щодо, е, ну, коли, як нас випустили, на, нас просто звільнили, так, там добрі люди, скажімо так, допомогли, бо тут е, за нас е, дуже багато людей е, вболівали і робили практичні, масу практичних кроків, і ці практичні кроки дали результат. Багато людей молилося за нас, і ця духовна підтримка дуже відчувалася, дуже відчувалася там. І е, щодо інших полонених, ну, мені вдалося е, е, зустрічатися на тому, на тому боці тільки не з двома полоненими, з трьома. І всі вони зараз вже тут. От тому, е, якби, на жаль, інформації про те, хто там де перебуває, знаю, що в батальйоні Георгія, у них полонених, е, ну, наразі, коли я виїжджав, наче не було наших полонених.
Дякую вам дуже.